Radio U A Chicago.
Вітання слухачам Radio U A Chicago. Мене звати Христина Луцик і традиційно щопонеділка ми говоримо про ситуацію на фронті. Сьогодні про обстановку біля міста Нью-Йорк та Торецьк поговоримо з бійцями двадцять четвертої королівської бригади. Разом з ними ми побували на полігоні і побачили, як хлопці працюють з еф пі ві-дронами. Що сьогодні з забезпеченням, яку кількість дронів ще потрібно для нашої пришвидшення нашої перемоги і загалом які настрої бійців на фронті. Про все це далі у наступному відео.
Та Юра, Ю, Юра Лис, двадцять четверта бригада.
Супер. Як у вас посада тут звучить в бригаді сьогодні?
Можете. Е, посада, ну взагалі я по штаті водій-електрик, а, а по факту командир взводу Б П Л А батальйону.
А по факту? Скажіть, будь ласка, з чим зараз хлопці здебільшого літають і загалом по ситуації з дронами? Якщо ще рік тому дрони то були, але вони не таку важливу роль відігравали. І взагалі про такі штуки, як РЕБ там і так далі, ніхто й не чув, не знав.
Да.
І як зараз сьогодні і з нашого боку з дронами, і з боку противника, тому що в нас зараз дуже багато, знаєте, розганяють, що в росіян гуманітарка це сало і там, не знаю, компот якийсь передають бабки, але направду в них також вже появилися е, такі самі засоби. Розкажіть про ситуацію з дронами зараз.
Угу. Е, дивіться, спочатку стосовно наших дронів. У нас робота з дронами поділяється на дві великі частини. Перша частина – це частина розвідувальна, коли ми е, спостерігаємо за ворогом, е, шукаємо цілі. Ось, цю роботу виконують китайські дрони D J I Mavic три. Е, інша частина – це частина ударна. Ударна – це дрони F P V, камікадзе або дрони скидні, що зараз ми дивилися, як працює. Ось, е, в обох випадках ситуація з дронами стала набагато краще, ніж була рік тому. Е, дронів стало більше. У нас з'явилися плюс-мінус надійні канали, через які ми можемо працювати і отримувати більше дронів. Ну і в нашому випадку ситуація стала краще ще за рахунок того, що своєю роботою і результатами ми показуємо, що ну, можемо ефективно діяти, вражати ворога.
Ефективно працювати.
І у нас як, трошки краще стало забезпечення.
Як у вашій смузі відповідальності діє російський РЕБ саме? Тому що на деяких ділянках ми чуємо, що він там дуже потужно подавляє, і є великі проблеми в хлопців з дронами.
Да.
Як у вашій смузі відповідальності?
Ми працюємо на Донецькому напрямку, і якщо умовно поділити весь фронт, дивлячись на потужність російського ребу, тобто це східний напрямок, Донецьк, Луганськ, південний напрямок, це Херсонська, Миколаївська область, ось туди Запорізька, то на нашому, на наших ділянках це найпотужніший РЕБ. Тобто тут ситуація зараз дуже схожа з тим, що було десь півроку тому на Бахмуті. Завжди нема джі пі ес, завжди відбувається перманентне подавлення навігації дронів, тому хлопці літають е, вручну, прив'язуючись до орієнтирів місцевості, тобто не, не приділяючи такої уваги координатам, переміщенню, якимось точкам, які самостійно визначає дрон, щоб, наприклад, повертатися додому. Ось. Тобто вимоги до пілотів тут більші за рахунок того, що РЕБ дуже потужний. Він працює і на подавлення навігації, він працює і на подавлення сигналу безпосередньо, що зв'язує оператора, пульт оператора з дроном. Це антидронові рушниці, це окопний РЕБ, який також є.
Mm.
Ось, тобто досить, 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 досить для дронів, так, це небезпечно, але знаючи, як це обходити е, опитним шляхом, ми можемо зменшити втрати наших, е, наших дронів.
Приділяти цьому увагу почали. Як зараз кількість дронів у противника? Якщо раніше, ми розуміємо, на початку війни це взагалі щось, дрони і росіяни, це були такі слова трошки полярні, в них не так воно було розвинуте.
Угу.
Ми зараз бачимо ці фото і відео, де там от буквально декілька днів тому було, де ціла купа ударних дронів, там волонтери передають і кажуть, що те ще, ще недостатньо. Чи дійсно на фронті так багато у росіян зараз з'явилось також цих засобів е, в кількісному саме?
Угу. Е, дивіться, тут знову ж тоді, е, вертаючись до питання розвідки і питання враження. Щодо розвідки, в нас розвідка найбільш потужніша, бо у нас є не тільки дрони, у нас є класна система взаємодії в реальному часі з дрончиками і з тією інформацією, що знаходять дрончики, і безпосередньо е, бригадними засоби, засобами ураження, мінометами, артилерією, піхотою, механізованими е, засобами. Е, плюс у нас більше, більше розвідки, більше роз, е, розвідувальних засобів. Що стосовно ударних дронів, то тут е, ситуація досить складна, бо зі сторони росіян ми бачимо, що у них е, зборка дронів поставлена на е, промислові масштаби.
Масштаби вже так.
Так, е, дрони там досить низької якості, тому вони можуть вражати ціль там один з трьох, один з п'яти, але їх дуже багато. Ось. Е, В нашому, з нашого боку у нас перевага в тому, що е, підрозділи Б П Л А вони досить децентралізовані, тобто у кожного, у кожного батальйону є якийсь підрозділ Б П Л А, що може вести розвідку, може вражати. Е, У Росії це як винесено на рівень бригади, якщо треба відпрацювати на якомусь напрямку, на якійсь окремій ділянці. Так, там їх буде дуже багато, але вони працюють обмежений час і обмеженими екіпажами.
Радіо U A Chicago.